Обожнюю, коли в магазині повний зал людей. Як відбувається? На другий поверх люди приходять, обирають товар, потім спускаються вниз до менеджерів і безпосередньо вже відбувається процес оформлення продукції. Таким чином, всі хлопці зайняті, домовляються про якісь спеціальні умови. Я просто кайфую від того, коли у нас повний зал людей. Це значить, що свою роботу ми робимо правильно, люди нам довіряють, і це головне. Головне, що це все люди розказують в Google відгуках про те, як пройшла співпраця з нами, якісь свої кейси, моменти, проблеми, які ми вирішили, тому що досить часто до нас люди звертаються з проблемами. Як розмістити цю тумбочку, тому що в мене там ось так от. Або як мені змонтувати окремо стоячу ванну. Ну, найчастіше це проблеми з душовими кабінами. Як мені змонтувати душову кабіну, яку я хочу, якщо у мене там ось така от ситуація. І ми ці проблеми вирішуємо, допомагаємо людям користуватися сантехнікою правильно. Пишіть, кого цікавить, завжди з вами і низький уклін тим, хто зараз в тому залі у нас підбирає собі товари. Всім дякуємо, що хто звертався і хто ще буде звертатися.